Тисяча найрозумніших і найталановитіших учнів Луцька проведе канікули у Карпатах. Відпочинок у Буковелі школярам презентував благодійний фонд «Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк». Вже третій рік поспіль таким чином талановиту молодь заохочують здобувати нові наукові перемоги на олімпіадах і турнірах. Серед розумників і учениця двадцять першої Луцької гімназії Соломія Фрасолюк. Дівчина захоплюється економікою і вже побувала на всеукраїнському турнірі.
Це був перший мій турнір. Взагалі за попередні роки навчання я ніде так не займалася посильно якимись предметами. І були враження, ну не мож, їх не можна описати словами. Багато дуже познайомилися з багатьма учнями, які, з якими ми думали, що ми ще зустрінемося. І, в принципі, хоч і кожен день ми працювали посильно зранку до ночі, але все-таки в цьому були якісь переваги. І я дуже рада, я ще б хотіла попасти на турнір такий самий. Влітку я після здачі Д П А, надіюся, я його добре здам, поїду в Буковель, відпочину там. Також це, в принципі, за мої досягнення у турнірі з економіки.
І наступний турнір зовсім скоро буде ще готуватися.
Так, знову буду готуватися посильно, звертати увагу на ті моменти, які не звернула спочатку, і надіюся зайняти кращі місця.
Це стипендіальна програма для школярів, які стали переможцями у різноманітних конкурсах. Ми щомісячно виплачуємо грошові стипендії як заохочення до подальшої праці, навчання, науково-дослідної роботи. Крім того, ми ще маємо таку програму «Оздоровчу Буковелі». Найперше ми забираємо на відпочинок усі ці категорії дітей. І приємно, що вже от третій рік поспіль це тисяча школярів, які мають здобутки. І ми вже в ту тисячу не вкладаємося. Ви знаєте, це так добре, що в нашому місті є вже отой такий потенціал тисяча, але згодом так бачиться, що їх буде значно більше.
Отож, двадцять чотири юні науковці, які на олімпіадах і турнірах довели своє прагнення розвиватися і глибше вивчати улюблений предмет, і десятеро юних митців отримали від благодійного фонду іменні стипендії. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого навчального року їм щомісячно виплачуватимуть по двісті гривень. Така підтримка є хорошим стимулом для подальших перемог, які даються учням ціною чималих зусиль.
Мій улюблений предмет є правознавство. Це такий пріоритетний предмет зараз для мене, тому що я в майбутньому планую поступати на юриста, тому посильно займалася цим предметом ще з сьомого класу. І вже в восьмому класі мене мій вчитель Мельник Андрій Миколайович покликав на турнір, щоб ну, попробувати свої сили саме в цьому. Ну і мені вдалося. У мене була дуже гарна та дружня команда, ми багато працювали і все ж отримали гарний результат.
Таке заохочення, як путівки, як оці грошові винагороди, що вони дають для учнів, насправді стимулюють?
Ну так, це така певна допомога дітям також, тому що ми витрачаємо багато сил, купуємо багато різних підручників, тому такі нагороди вони стимулюють дітей і заохочують, щоб ми чогось досягали і старалися.
Я вважаю, що дійсно ініціатива фонду Ігоря Палиці – це прекрасно для дітей, тому що це є стимул для навчання, стимул для того, щоб Виділити кращих учнів. І як би не було, тому що в житті, кажуть, моральна – це одна сторона, а матеріальна – це інша сторона. Але якщо і моральна, і матеріальна, це дає надзвичайно великі е, успіхи для тих учнів, які отримують стипендію. Це є стимул до навчання, стимул до виховання, стимул до праці. От, і, очевидно, стимул, щоб в житті вміти заробляти і цінити.
двадцять перша Луцька гімназія, в якій навчаються Анастасія та Соломія, вже десяток років серед кращих навчальних закладів краю. Більше ста вісімдесяти її учнів дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років стали переможцями міських та обласних турнірів і олімпіад. Є у школярів здобутки і в міжнародних наукових змаганнях.
Я думаю, що правильний напрямок Міністерства освіти, щоб почати це питання набагато раніше. От, і ми бачимо, що учні і дев'ятих, і десятих, і одинадцятих класів, які е, готуються до життя, вони мають певні навики вже підготовці наукових робіт, захисту наукових робіт.
Вони дають дуже великий досвід, тому що саме там ти вчишся, ти не боїшся публіки, ти можеш гарно говорити, ти вислуховуєш інших людей, вмієш аналізувати. Тобто вони дають дуже великий такий потенціал для тебе, і тут ти розвиваєш свої можливості.
Випускники цього року вже обрали заклади, в які хотіли б навчатися. Але цей вибір варто робити не перед здачею З Н О, а значно раніше. Тоді старшокласник точно знатиме, на який предмет варто звернути більше уваги.
Які предмети в школі є твоїми пріоритетними?
Пріоритетними, звичайно, є економіка, якими я займаюся, історія. Я теж її полюбляю, але, в принципі, посильно нею не займаюся. Люблю математику, в принципі, я займаюся тими і полюбляю ті предмети, по яким я хочу поступати далі, так як я хочу на юриста поступати, але юрист, так як не зв'язаний з економікою, то ще й економіку пов'язує.
Я хочу бути юристом, ще не знаю, можливо, саме куди я піду, але проте мене вже зацікавили дані предмети, такі як історія і правознавство.
Ви викладач, ви все життя практично присвятили освіті, теж, ну, таке свідоме професійне своє життя. Що би ви порадили для випускників, учнів дев'ятих, десятих класів, їхніх батьків? Яким чином, куди, в якому напрямку їм зараз рухатися і чи є перспективи?
Певно, слухати свого серця, слухати своїх батьків і слухати у свої- своїх вчителів. Е, ну, мені здається, в сімнадцять років складно визначитися самому, а коли от усі ці, е, дослухатись усіх цих голосів, і м, можна знайти і в Луцьку. В нас є дуже гарні і е, навчальні програми, спеціальності і в Східноєвропейському університеті Лесі Українки, і в Луцькому технічному університеті, є в Києві, е, є в інших містах України. М, Спробувати шукати тут, щоб зробити щось для України, докласти, знаєте, вкласти свій камінчик у ту цю велику будову Україну оновлено. За кордоном теж е, можна здобувати, але з тим, щоб повернутися сюди і принести свої знання, таланти, здібності для е, рідної батьківщини. Ну, такою би мені бачилася дорога нинішніх випускників.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.